Люїс Керролл. Аліса в країні див. Розділ 12. Алісині свідчення.
Тут.
Скрикнула Аліса, з похвату геть забувши, як вона виросла за останні кілька хвилин. Вона скочила з місця, зачепила краєм спіднички лаву присяжних, і всі полетіли сторч головою просто в залу. Аліса глянула, як вони борсаються на підлозі, і пригадала, як тиждень тому випадково перекинула акваріум з рибками.
Ой, пробачте, будь ласка.
Щиро шкодуючи, вигукнула вона і почала мерщій підбирати бідолах і саджати на місця. Їй засіла в голові ота пригода з рибками, тож Аліса була певна, що коли не позбирає присяжних якнайшвидше, то вони неминуче задихнуться. «Суд не може тривати», – суворо мовив король, – «доки всі присяжні не сидітимуть на місцях. Я сказав, усі», – гучно повторив він, похмуро зирячи на Алісу. Аліса поглянула на лаву і помітила, що поспіхом посадила ящірку Білля вниз головою. Сердега сумно вимахував хвостом та вдіяти нічого не міг. Вона швиденько підхопила його і посадила як слід, хоч і подумала.
Чи так, чи сяк, користі з нього тут ніякої.
Тільки-но присяжні оговтались і дістали назад свої дошки та грифелі, вони почали старанно описувати пригоду, що з ними трапилася. Всі, крім ящірки Білля, той досі нерухомо сидів, роззявивши рота і втупившись у стелю. «Що тобі відомо про цю справу?» – запитав в Аліси король.
Нічого.
Відповіла Аліса. «Нічогісінько?» – перепитав король.
Нічогісінько.
Підтвердила Аліса. «Це вельми важливо», – звернувся король до присяжних. Тільки-но вони заходилися записувати це на дошках, як утрутився білий кролик.
Ваша величність, певно, хоче сказати неважливо.
Шанобливо промовив він, водночас похмурнівши і скривившися. «А вже ж я хотів сказати неважливо», – хутко відповів король і тихо забурмотів, наче вибираючи, що краще звучить – важливо, неважливо, неважливо, важливо. Дехто з присяжних записав «важливо», а дехто «неважливо». Аліса ясно це помітила, глянувши на їхні дошки, та врешті подумала.
Яка різниця?
Аж тут король, який саме щось гарячково строчив у записнику, гукнув «Мовчати!» і врочисто прочитав.
Правило 42. Особи заввишки з милю мають залишити суд. І всі поглянули на Алісу.
В мені не буде милі.
Заперечила вона. Ні, буде, наполягав король.
Мало не дві.
Додала королева.
Нікуди я не піду.
Відказала Аліса.
Це правило не справжнє, ви його тільки-но вигадали.
Це найстаріше правило в записнику, сказав король.
Тоді воно повинне бути першим.
Наполягала Аліса. Король пополотнів і сховав записника. Обдумайте своє рішення, кволим голосом звернувся він до присяжних.
З ласки вашої величності, тут іще один доказ.
Хутко підскочив білий кролик.
Щойно було знайдено цей папір.
Ну, і що там?
Спитала королева.
Я його ще не читав.
Пояснив кролик.
Схоже на лист підсудного до когось.
Звісно ж, до когось, підтвердив король. Так не буває, щоб листи писали ні до кого. А кому його адресовано? Спитав один з присяжних.
Нікому.
Відповів білий кролик.
На конверті нічого не написано.
Сказавши це, він розгорнув листа і додав.
Тут якісь вірші.
А почерк підсудного? Запитав інший присяжний.
Ні.
Відповів білий кролик.
Оце викликає підозру.
Присяжні спантеличено замовкли. Виходить, він підробив почерк, мовив король, і присяжні знову пожвавішали. З ласки вашої величності, заперечив валет, я цього листа не писав. Вони нічого не доведуть, там немає жодного підпису. Тим гірше для тебе, що немає підпису, відповів король. Виходить, ти зле щось задумав, а то підписався б, як чесний чоловік. Уся зала зааплодувала. Уперше за цей день король сказав таки щось до ладу.
Що ж, провину доведено.
Мовила королева.
Ані трохи.
Заперечила Аліса.
Ви навіть і не прочитали, що там.
Читай, наказав король кроликові. Білий кролик начепив окуляри.
Звідки починати, ваша величносте?
Спитав він. Краще спочатку, врочисто оголосив король, а як дійдеш до кінця, тоді зупинишся. Ось якого вірша прочитав білий кролик.
Я чув, що в неї ви були, і з ним мене згадали. Для них гідний я хвали, хоча плавець невдалий. Він їм сказав, що я ще тут. Не варто сумніватись, та як потрапить діло в суд, хто зможе врятуватись? Я дав їй два, вони нам три, ви п'ять їм обіцяли, та врешті всі, хоч як хитри, собі позабирали. Якби припало їй чи нам устрягти в теє діло, він вашим звірився б словам і всіх би вмить звільнили.
От лиш на неї, пам'ятай, дур часто нападає. Їм, нам, мені це тяжко вкрай, що вдіяти, не знаю. Йому ж нічого не кажіть, це наша таємниця. Її між нами бережіть старанно, як годиться.
Ось він, найголовніший доказ з усіх, що ми чули, сказав король, потираючи руки. А тепер нехай присяжні,
Нехай вони спочатку пояснять його.
заперечила Аліса. За останні хвилини вона так виросла, що не боялася навіть короля.
Хто це зробить, я тому 6 пенсів дам. Тут ані крихти глузду немає.
Присяжні почали записувати на дошках. Тут ані крихти глузду немає, та жоден з них не наважився пояснити цього вірша. Що ж, коли тут немає ні крихти глузду, мовив король, то й шукати його не треба. Ану, стривайте, вів далі він, розгорнувши папірця в себе на колінах і пильно оглядаючи його одним оком. Деякий глузд тут, здається, є. Хоча плавець невдалий. Ти ж не вмієш плавати, еге ж? Звернувся він до Валета. Валет лиш сумно хитнув головою. Хіба й так не видно? Відповів він. І справді, адже він був картонний, як і всі карти. От і гаразд, мовив король і забурмотів далі. Він їм сказав, що я ще тут. Це, звичайно, про присяжних. Я дав їм 2, вони вам 3. От що він зробив з пирогами,
Але ж далі сказано, та врешті всі, хоч як хитри, собі позабирали.
заперечила Аліса. Еге ж, забрав. Ось вони, вказавши на таріль з пирогами, переможно промовив король. Що може бути ясніш? Так, далі. От лиш на неї, пам'ятай, дур часто нападає. Хіба на тебе, любонько, нападає дур? Спитав він у королеви.
Ніколи!
Люто відказала королева, жбурнувши в ящірку білля каламарем. Бідолаха давно вже облишив дряпати пальцем по дошці. Повний каламар потрапив йому просто в голову, і чорнило заляпало все обличчя. Він умочив у чорнила палець і заходився швиденько писати знову. Он воно що? Зрадів король, озираючи залу. Це тільки дурні якісь вигадують про твій дур. Та в залі панувала мовчанка. Це каламбур, ображено додав король, і всі засміялися. Обдумайте своє рішення, вже бозна який раз промовив він до присяжних.
Ні-ні.
Заперечила королева.
Спершу треба винести вирок.
Що за нісенітниця?
Гучно сказала Аліса.
Спочатку вирок, а рішення потім?
Ану, прикуси язика.
Королева аж почервоніла з люті.
А от і не буду.
Відповіла Аліса.
Голову їй геть!
На весь голос зарепетувала королева. Ніхто й не поворухнувся.
Та хто вас боїться?
Мовила Аліса, що вже виросла до свого звичайного зросту.
Ви ж простісінька колода карт.
Тут уся колода знялася в повітря і налетіла на неї. Аліса зойкнула, чи то з гніву, чи то з переляку, замахала руками і опинилася на березі річки. Голова її лежала в сестри на колінах, а та обережно змахувала з її личка сухі листки.
Алісонько, люба, вставай.
Сказала сестра.
Скільки ж можна спати?
Ой, мені такий дивовижний сон приснився.
Мовила Аліса і заходилася розповідати сестрі все, що запам'ятала про свої химерні пригоди, ті самі, що ви про них тільки-но прочитали. Коли вона скінчила, сестра поцілувала її і сказала.
Сон був справді дивовижний, сестричко. А тепер біжи додому, ще до чаю спізнишся.
І Аліса скочила й побігла, але й по дорозі все міркувала, що то був за чудовий сон, якого їй ніколи-ніколи не забути. А її сестра все сиділа на березі, підпершися рукою, милуючися заходом сонця і думаючи про малу Алісу та про її дивовижні пригоди. Вона вже й сама почала дрімати і теж побачила сон. Спочатку їй приснилася сама мала Аліса. Вона обвила свої рученята круг її колін, і на неї дивились її великі цікаві очі. Вона чула її дзвінкий голосок, бачила, як та трусить голівкою, щоб відкинути з лоба неслухняне волосся. Нарешті вона прислухалася. Довкола все ожило, і її обступили химерні істоти з сестричиного сну. Ось трава зашурхотіла під ногами в білого кролика, ось захлюпотіла недалеко в озерці злякана миша, ось забрящав посуд за нескінченним чаюванням у солоного зайця та його друзів. Ось репетує королева, посилаючи когось із бідолашних гостей на страту. Ось на колінах у герцогині зачхало порося, а навколо б'ються на друзки тарілки. Ось крик грифона, рипіння білевого грифеля, вереск свинки, яку поставили на місце, перемішалися з далекими схлипуваннями сердешної фальшивої черепахи. Отак вона сиділа, заплющивши очі, і сама уявляла себе в країні чудес. Хоч і знала, варто розплющити очі знов, і все довкола стане звичним. Літній вітерець шурхотітиме травою, гойдатиме на озерці очерет. Замість посуду брещатимуть дзвіночки в отари овець, а на них королевиним голосом гукатиме пастушок.
Поросячий вереск, крик грифона та інші чудернацькі звуки перетворяться на клопіткий гамір сусідньої ферми, а набридливий стогін фальшивої черепахи на далеке мукання стада корів. І нарешті вона уявила собі, як оця її сестричка згодом виросте, збереже в свої дорослі роки просте і лагідне серце свого дитинства, збиратиме круг себе інших дітей і розповідатиме їм дивовижні казки, від яких у них так само палатимуть цікаві очі, а може вона повідає їм і свій давній сон про країну чудес, розділить із ними їхні маленькі прикрощі та радощі і пригадає власне дитинство та щасливі літні дні. Кінець книги.